Вибори голови Чернівецької міської ради відбудуться 25 травня цього року. За це проголосували 319 народних депутатів Верховної Ради. Того ж дня відбудуться вибори президента України та очільників міських рад Одеси, Миколаєва та Харкова. Поки що про своє бажання йти в мери Чернівців офіційно не заявив ніхто, але політологи вже прогнозують.
Там Олексій Каспрук може йти в кандидати. Від «Свободи» я не можу сказати, хто, вони будуть визначатися. Це може бути підтримка навіть Горука Назара. Він сам оголошував про те, що він йде на міські голови. У нас є традиційний кандидат, це Василь Забродський, який завжди ходить. Крім того, якщо говорити ще про кандидатів, я так думаю, що буде кандидат від рідного міста. Я не виключаю, що це може бути Віталій Михайлішин.
А вже сьогодні троє чернівчан потрапили до нового уряду України. Прем'єр-міністром став Арсеній Яценюк, міністром інфраструктури обрали Максима Бурбака, а міністром юстиції – Павла Петренка.